Дрони повторно атакували місце розташування російської сто дванадцятої гвардійської бригади ракетних військ у місті Шуя. Місцеві жителі пишуть про гучні звуки та потужні вибухи. Близько третьої п'ятдесят однієї в регіоні було введено режим небезпеки атаки Б П Л А. Місцева адміністрація скасувала заняття у школах. За даними російських телеграм-каналів, дрони вдарили по військовій частині, де розташований особовий склад та ангари. Нагадаємо, шістнадцятого квітня безпілотники атакували розташування російської сто дванадцятої гвардійської бригади ракетних військ у місті Шуя Івановської області. Ця бригада вдарила балістикою по місту Суми у вербну неділю, нагадаємо.
Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні прибула до Меріленду напередодні зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Вона прагне пом'якшити напругу через американські тарифи на європейські товари та позиціонувати себе як посередника між Вашингтоном і Брюсселем, пише Reuters. Є С, який критикує тарифні заходи США та виключення Європи з переговорів щодо війни в Україні. Мелоні намагається врятувати економіку Італії, що має сорок п'ять мільярдів торговельного профіциту зі США. Мелоні також відстоює інтереси двадцяти семи країн Є С. Вона пробуде у США недовго, уже цими вихідними зустрінеться із віце-президентом Джей Ді Венсом у Римі.